Друзі, вітаю! тридцяте жовтня. Зараз знаходжусь на Миколаївщині, Новобужський район, чи Баштанський зараз, мабуть, уже, да? Валерій Баштанський. Приїхав в господарство, там, де ми проводили демонстраційний посів сівалкою Ageda озимої пшениці двадцять п'ятого вересня. І зараз ми подивимось, в якому вона в стані. Так, отут зараз ми знаходимося на ділянці, яка е, засіяна сівалкою е, культиваторного типу, яка є в господарстві. Це якби базовий посів. І господарство зараз шукає альтернативу даній сівалки. І потім ми подивимось, в якому стані інші ділянки. Я хочу представити вам Валерія, головний агроном господарства. Валерій, ну давай оцінимо твій базовий посів, з яким ти живеш кожен рік.
Так.
Скажи свою думку.
Так, ну дивіться, що ми бачимо. Тобто тут у нас сходи єлі-єлі, там більше.
Угу.
Тобто, в чому проблема цієї сівалки? Вона не копіює ґрунт і ми отримуємо неравномірний посів. Тобто тут у нас буде, от якщо ми викопаємо, буде глибше зарито. От. Ми питались на два сантиметри, а бачимо, що тут, да, всі п'ять зарито.
Угу.
Тому,
Ну, тобто у нас вже пшениця втратила частину свого потенціалу за рахунок глибокої заробки.
да. Ну і плюс, бачите, у нас <clears throat> опади дуже пізно в цьому році, тобто її, вона вряд ли розкуститься у нас з осені, тому що їй буде важче.
Угу.
Тобто і чим менше ми глибину робимо, тим більше факторів того, що вона почне куститися.
Ну і вона тут, я бачу, що ще не вся зійшла, да?
Так, ну ти бачиш, як вона глибоко, от, тобто, якщо ми будемо...
Є все є. А, а візьми оцю ось.
Де? Оце? О, дивись, де, де він був.
Ти ниже її обрізав.
Да, вон він десь там вообще був.
Угу. Ну, тобто ти на, на даній сівалці просто не можеш витримати глибину.
Тобто не можу. Тобто це в ноль вона була виставлена в ноль.
Угу.
І все одно вона, от із-за того, що вона качається, вона туди лізе і на вісім, і на десять сантиметрів.
Угу.
І приходиться катати ще вдобавок, тому що деяке зерно, воно просто зверху лежить.
А в тебе тут стояла лапа чи анкер?
Лапа.
Лапа стояла, да? А, а є комплектація у вас з анкером?
І є і посіяна з анкером.
Да, новий ріпак. І пшениця теж. І пшениця теж.
Пшениця теж.
Ну, загалом такий фон має. За рахунок того, що ми не можемо просто втримати глибину. Тут усе зеленіше йде.
І отак. Так, а зараз перейдемо на ділянку, де було, був проведений посів сівалкою Ageda від компанії TECHNOPOL з тридцятим міжряддям. І зараз ми переходимо. І отак у нас. І такий стан. Ну, що скажеш, Валерій?
Тут уже більш рівномірний посів, вона як чітко стоїть.
Угу.
І всходи були зразу рівномірніші. Тобто, коли я приїхав на, там, на третій, четвертий день після доща, то отут уже, ну, під верхом сиділо е, везде.
Угу.
Тобто ти мог ритися і мог розуміти, що воно, в принципі, плюс-мінус розложено на одну і ту ж глибину. Якщо там я рився, там я ще не мог знайти, де те зерно.
Де той рядочок, да?
Да, да, да. То, то тут, то тут.
Диви, яка гарна коренева система, да? Не обробляв якимось стимулятором, да?
Да, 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 да. Тут мікроелементи, амінокислоти були.
Гарна коренева.
М, тут, плюс тут ще добрива у нас. Де?
Круто. Е, по, перед посівом тут був просто порубана палка рубанком, да?
Так, так, тут подрібнювач пройшов, все, тут ніяких обробітків не було. Якщо під партнер я е, обробляв, да, я дискував, вона не пішла.
Дискував.
Я хотів спочатку так, воно почало нагортати просто на е, цей культиватор нагортати почало палку і, ну, не було.
Угу. Угу. Ти не зміг, да? Прийшлось дискувати.
Не, не, да, прийшлось просто задискувати.
Угу.
А, да.
Що, йдемо тоді оцінимо ще монодисковий сошник.
Да, підемо там.
Хто це їздить по полю?
Можна.
Не знаєш?
Е, це, не знаю.
Це вже зайці ганяють чи що?
Та ні.
Ні?
Це є у нас.
Є один, да?
Да.
Так, і зараз ми культиваторна, е, культиваторна сівалка. Тут була Ageda, і зараз тут монодисковий е, сошник українського виробника. Міжряддя тут двадцяте, да?
Три, да, двадцять, тут двадцять.
двадцять.
Да.
Є такий стан. Тоже рівномірності не дуже. Взагалі ми тільки що з Валерієм йшли і спілкувалися, що дуже таке м'яке поле, рихле. Що, мабуть, монодиск він горнув.
Тільки сходи. Ну, ти, ти бачиш, воно між ряду.
Угу.
Тобто воно якось туди його сипало. Там чи сім'япровід, я не пойму, щось там. Чи чого воно туди його кидувало.
Ну ти везде планував два сантиметри, да?
Да?
Дивись, дуже класно.
Да, ні, ну щоб все, все було в однакових умовах.
Насіння все оброблялося однаково, да?
Все, тут так, ну, щоб дослід був чіткий. Тут в однакових умовах всі.
Ну скажи тоді ще питання. От е, після того, як ти побачив сходи, тому що все ж таки головне це сходи, побач, наскільки вони там дружні, да, наскільки буде гарний розвиток.
Угу.
Ну, фіналізуємо ще по збиранню. Е, на сьогоднішній день, е, як ти розглядаєш все ж таки придбання сівалки Ageda?
Ну, дивись, мені ж е, сівалка на, треба не тільки для того, щоб там сіяти зернові, мені треба під ріпак.
Угу.
Тобто моя основна сівалка, вона взагалі не годиться під ріпак, то я розглядаю таке, щоб воно копіювало ґрунт. Якщо пшениця вилізе із восьми сантиметрів, то ріпак вже йому теж вилізе, але йому буде проблематичніше. То ми...
Тобто для тебе головна умова це ріпак, так?
Так, так, ріпак, щоб воно копіювало ґрунт, і тридцять на ріпак це взагалі, ну, класно. Та я думаю, на пшеницю.
Угу.
З моїми густотою посіву, то я думаю, тридцять міждуряддя буде нормально для пшенички.
Ну, все одно, знаєш, як е, не буває універсальності стовідсоткової, все одно треба, щоб під кожні умови все ж таки був і диск, і анкер. Я думаю, що так було б тобі оптимальніше працювати. Але чи буде фінансова можливість у господарства, да?
Ти, ти ж бачиш <laughs> фінансова можливість.
В цьому році або в наступному.
<laughs>
<laughs>
Це питання дуже таке.
Агроном би хотів би багато інструментів, щоб реалізувати по максимуму потенціал поля, але не завжди це виходить з бюджетом.
Ну, працюємо, бачиш, вон там хлопці з технополя допомагають, вон, заклали дослід, подивимося. Буде, буде вже з чим балакати.
Добре, дякую. Дякую, Валерій.